Бюджетна децентралізація. Як працювати в часи фінансових реформ органам місцевого самоврядування, намагалися з'ясувати учасники Асоціації міст України. Її представники з різних районів області зустрілися під час засідання, присвяченого питанням цьогорічного бюджету. Учасники зустрічі обговорили питання використання бюджетних коштів при збільшених повноваженнях місцевої влади. Відтепер місцеві бюджети мають більше шляхів наповнення і в той самий час зобов'язані фінансувати низку установ, що раніше працювали за рахунок державного бюджету. Такий порядок збільшує напругу в непромислових регіонах на кшталт нашого, кажуть спеціалісти. Однак область має попри все шукати шляхи наповнення бюджету і працювати на захист країни, вважає її очільник.
Ми так вважаємо, отримали значний плюс по цій реформі, то це в першу чергу ті бюджети, де консолідовано сплачується податок на прибуток. Ну, це великі, значить, наші промислові області. То, ну, а у нас <clears throat> цей ресурс не є значним.
Поряд із тими завданнями, які ми типово раніше виконували, це наповнення бюджетів, це виконання програм соціально-економічного розвитку. Сьогодні стоїть, ну, зрозуміло, що економіка, робота підприємств. Сьогодні стоїть надскладне завдання, яке пов'язане з тим, що ми маємо ще з вами захистити країну.